Доброго дня, мої маленькі любі діти! Ми розпочинаємо з вами урок музичного мистецтва. На сьогоднішньому уроці у нас буде з вами унікальна можливість. Ми побудемо з вами у ролі композиторів. Хто такий композитор? Вірно, це той, хто створює музику. І сьогодні ми разом з вами створимо музичний супровід до дуже відомої дитячої пісеньки «Я лисичка, я сестричка». Для початку я пропоную нам з вами її згадати.
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла, я гусята пасла, полювать ходила, я гусята пасла, полювать ходила. А тепер мені в неділю треба відпочити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити.
Згадали? Ось така у нас з вами чудова пісенька, так? І сьогодні ми з вами зробимо супровід. Для початку підготуйте музичні інструменти. Я візьму ось такий інструмент, має він назву бубен. Ви можете використати будь-яке брязкальце своє, так? Будь-який інструмент, який шумить. Це може бути з підручних матеріалів, можливо, у вас є іграшки, які шумлять, так? І що ми з вами будемо робити? Ми з вами повинні двічі потрусити нашим інструментом. Раз, два. Спробували. Раз, два. Тепер ми повинні двічі потрусити і один раз по ньому, по інструменту стукнути. Разом зі мною. Раз, два, три. На один, два ми трусимо, на три ми з вами б'ємо по інструменту. Один, два, три. Один, два, три. Молодці. А тепер без мене. Один, два, три. Один, два, три. Молодці. А ще нам потрібно буде один раз потрусити інструментом і один раз стукнути. Один, два. На один ми трусимо, один, на два стукаємо. А потім двічі. Тепер один раз. Тепер двічі. Молодці, у вас все-все виходить. Ну а тепер під музику.
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла, я гусята пасла, полювать ходила, я гусята пасла, полювать ходила. А тепер мені в неділю треба відпочити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити.
Молодці, діти, але ж це в нас пісенька, і ми повинні її ще й заспівати. Давайте поєднаємо спів і музичний супровід. Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла. Я гусяток пасла, полювать ходила. Я гусяток пасла, полювать ходила. Готові? Поїхали!
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла, я гусята пасла, полювать ходила, я гусята пасла, полювать ходила. А тепер мені в неділю треба відпочити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити. А щоб краща, а щоб краща була моя хатка, піти треба у гайочок квіточок нарвати, піти треба у гайочок квіточок нарвати.
Молодці, діти! Ось така у нас пісенька вийшла. Ви всі розумнички, ви зможете всі самостійно виконати супровід до цієї пісеньки. Я впевнена, що у всіх у вас все вийде. Ми зустрінемось на наступному уроці музичного мистецтва. До побачення!